Привіт, друже! Прослухай віршик. Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоб у ньому двері були, а навколо сосни росли. Поруч щоб паркан стояв, пес ворота охороняв, щоб в травиці жив жучок, бігав швидкий павучок, щоб тюльпан в саду зацвів, а за домом їжак жив. А тепер повторюй за мною і рухи, і слова. Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, у будинку двері були, а навколо сосни росли. Поруч, щоб паркан стояв, пес ворота охороняв, щоб в травиці жив жучок, бігав спритний павучок, щоб тюльпан в саду зацвів, а за домом їжак жив.